Доброго дня, шановні садівники, садівниці. Древолаз вітає вас. Дивіться, хочу вам показати, як ми висаджуємо персики, от, і як правильно треба робити. Дивіться, це у нас персик однорічка, відправили клієнту, але клієнт е, е, щось в нього не вийшло, там не знаю, чи захворів, в общем, таке діло. От, ці персики тиждень прокаталися, ну, новою поштою, пролежали на пошті. Що ми робимо? Дивіться, коренева система. Везде є прививочка, прививку не закопується. Прививка завжди на два пальці від цього йде. Ну, тобто над землею має бути. Дивіться, при посадці, якщо корені великі або якби вам ліньки копати велику яму, то краще їх підрізати, ніж завернути. Ну, ми підрізаємо, просто оновлюємо кончики, щоб рослина зразу почала е, брати вологу на себе. І я завжди рекомендую при посадці, дивіться, в будь-якому випадку коренева система, вона травмується при викопці. От, тобто, ну, якби, щоб, щоб розгрузити кореневу систему, щоб воно краще прижилося, завжди рекомендую підрізати. От. Отак от садиться дерево. В яму нічого не додаємо. Викопали яму, пролили її. Якщо дуже багато опадів, теж бажано якби проливати, бо опади не завжди вони проникають вглиб. Е, ну, якщо невеликі дощі, то багато людей думають, що цього вистачає. А, як правило, ні. От. А що ми робимо далі? Дивіться, я зараз поверну камеру, покажу вам сам процес посадки. Так, дивіться, саджанець ми підрізали, воду залили. Присипаємо землею, корені розправляються внизу, щоб вони не були а, завернуті, щоб ні, ні це краще підрізати, ще раз наголошую. Так, і засипаємо землею це все діло. Ну, вже хрущі полізли. Вон, бачите, самка хруща. Нафіг. Дивіться, можете, якщо у вас дуже глибоко, от ви посадили, можете трошки його, ну якби трошки видьоргувати. От. Коли настроїли висоту посадки, затоптуємо хорошо і потім проливаємо водою. Так, в даному випадку ми засипаємо, потім прольємо окремо. Так, робимо якби в рівень трошки вище.
Так, засипали, закопали. Так, орієнтуємося на стовбур при посадці. Не орієнтуємося на кореневу систему. Коренева система займе положення, то, що їй потрібно. Так, бачите, прививочка над землею. От. Ну, в даному випадку палець може півтора. Цього, в принципі, вистачить. І хорошо затрамбовуємо. Потім проливаємо цей саджанець. От, відром води можна додати антихруща, щоб хрущ не жер його. От. Все, хай росте і роди вам, саджайте дерева, це дуже добре. От. Ну і перемоги нам усім. До зустрічі.